2 лютого по вулиці 1 травня у місті Дергачі було людно. Цього дня видавали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям зі Сходу. Яким чином це відбувалося і яким категоріям надавалася допомога, ми дізнавалися у начальника відділу соціальної роботи Дергачівського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Інни Сергіївни Ніколаєнко.
Ну, насправді це вперше наш досвід подібної роботи. Завдяки нашим колегам з Харківського району, які повідомили про те, що подібне можна провести, ми вирішили, що на території Дергачівського району мешкає на сьогоднішній день зареєстрованих 1401 особа з числа переселенців, тому подібна акція буде дуже доцільна. Довелося взяти списки в управлінні праці всіх зареєстрованих і в телефонному режимі обдзвонити кожного, дізнатися, чи перебуває він на території Дергачівського району, чи виїхав за межі, що в Донецьку, в ту ж саму Луганську область, що також трапляється. Категорії людей, які були охоплені, це інваліди, пенсіонери і сім'ї з дітьми. На сьогоднішній день у нас було заявок 221 людина, які отримали 235 подарунків. Ну, невдоволених не зафіксовано, начебто всі, в принципі, задоволені. Тим більше, що район у нас великий, і люди, коли їхали з Солоницівки, з Токарівки, ми боялися, що буде там якісь незадоволення, там, з точки зору, що ми на проїзд потратили більше там, або ще щось. Ну, насправді цього не відбулося, люди задоволені. Я сподіваюся, що якщо у благодійній організації «Єдина родина» будуть подібні якісь акції проводитись, вони нам повідомлять і не забудуть про нас. Тим більше, що волонтерських організацій або благодійних якихось організацій, громадських у нас в районі не створено, або якщо створено, можливо, ми про них не знаємо, Центр соціальних служб. Тому ми будемо раді допомогти людям хоча б так.
А чи всі відгукнулися на запропоновану допомогу?
Ні, ви знаєте, є люди, які пояснили те, що вони не потребують подібної допомоги і готові поділитися з тими, кому це більш потрібно.
Анна, скажіть, будь ласка, яким чином ваша благодійна організація співпрацювала у наданні гуманітарної допомоги із Дергачівським районом?
Доброго дня, я представник благодійної організації Всеукраїнський благодійний фонд «Єдина родина». Займаюся координацією напрямку допомоги вимушеним переселенцям на території Харкова та області. Так сталося, що як щойно нам була надана від Польського центру міжнародної допомоги ця гуманітарна продовольча та допомога, а також пакети з дитячим харчуванням та памперсами, ми вирішили одразу невідкладно розвозити цю допомогу за районами. І одним з таких от активних центрів районних відділів став, по-перше, Харківський район, і координатори та начальник управління служби соцзахисту повідомила своїм колегам за іншими районами, в тому числі і Дергачівському районному центру соціальних служб. Протягом буквально декількох днів ми вже мали на руках кількість дітей, скільки сімей потребує допомоги і скільки є багатодітних або сімей з інвалідами та пенсіонерами, які потребують цієї допомоги особливо.
Як все пройшло в Дергачах?
Можна сказати, що все пройшло мало того, що успішно, <laughs> всі отримали допомогу. Також, крім того, це пройшло дуже безнервово, тобто я би сказала, що люди, в принципі, з розумінням поставилися до того, що ми трішки затрималися у зв'язку з транспортом. Коли ми приїхали вже, в принципі, протягом години або півтори ми здійснили видачу 221 сім'ї, і серед яких було 25 мам з грудними малюками.
А що включала в себе гуманітарна допомога?
Гуманітарна допомога, надана Польським міжнародним центром, вона включає в себе, якщо це продовольчий набір для сім'ї, він включає в себе продукти харчування, ті, які не псуються, ну, тобто це в зв'язку з тим, що вони мали перевозитися вже довгий час з Польщі, потім доставлятися тут, на місцях. Весь зміст, точний зміст я не знаю, бо ми не маємо права вскривати пакунки, але за тим, що бачили, коли люди розфасовували для зручності, перекладали собі в сумку, ну, олія точно є, є якісь крупи, здається, рис, цукор, муку бачила, тобто навіть шоколад <laughs> для дітей вони дуже радіють, бо чула такі крики дітей, що мама, мама, там були шоколадки. Дитячий набір, він не є продовольчим, він включає в себе памперси та дитяче харчування.
Чи це була єдиноразова допомога, чи буде ще?
Щодо саме цього проекту співробітництва з польським центром, тобто цієї саме допомоги гуманітарної, вона є одноразовою в одні руки. Тобто людина, сім'я, яка отримує цю допомогу, може отримати її лише одноразово. Потік людей, які зараз, особливо зараз, будуть їхати на нашу територію, тобто до нас у гості, так би мовити, ми маємо, звичайно, їх підтримати, і буде велика необхідність в тому, щоб вигадати щось ще, залучитися підтримкою ще якихось підприємців, всіх небайдужих людей. Звичайно, ми не будемо зупинятися на цьому етапі. Але стосовно цього проєкту, звичайно, це одноразова допомога.